Привіт!
Привітики вам у новому відео. Ми з Ангеліночкою зібрались йти на вулицю. Нам потрібно в магазин прикупити Ростику щось в поїздку.
Я хочу э, цю пасту.
А тобі треба, їй потрібна дитяча зубна паста, а мені потрібна кава. Так що ми зібрались йти на вулицю, стоїмо коло вікна і прям дивимось, йти чи не йти. На вулиці знову йде дощ. У нас калабаня під вікном, я не знаю, видно вам буде чи ні. І ми дивимося, чи є там краплі доща, чи немає крапель доща, але дощик іде. Якщо ми візьмемо парасольку, то якщо ми візьмемо що?
Пахню. Присойку.
Парасольку або зонтика, то Ангеліна буде йти під нею, а я буду йти мокнути, бо вона не дається, щоб я її взяла на руки і так несла. І взагалом мокнути не дуже хочеться. Але треба йти, бо Ростику треба буде щось на бутерброди, потім Ангеліночка ляже спати. Ти машинам махаєш привіт. І тут машини, вона махає їм привіт. Йдемо, підмокнемо трошки і повернемося назад додому.
Вот источнику.
Зараз стульчиком хочеш? Ось стульчик ще в школі. У нього сьогодні останній такий навчальний день. Завтра поїздка, а вже в п'ятницю в нього все, кайфулі, кайфулічки.
Жук!
Показую вам, що ми накупили.
Вот!
Який жук?
Вот!
Я не бачу ніде.
Вот!
Де? А, точно, маленький якийсь.
Снимаю.
Хто ти? Якась мошка.
Якась муська.
Якась мушка. Взяли яйця десять штук, бо я щось постійно печу і вони швидко закінчуються. Улюблені Ростікані батончики.
Ще мені.
І ще Ангелінкині печиво тук, це не знаю, з'їсться дома чи я заберу.
Мамі, мам.
Потім цукрова пудра. Ангеліна показує сосиски, її улюблені з тигренятами. Хлібчик ще тепленький, в нас там пекарня і випікається такий свіжий хлібчик, прям дуже смачний. Весь смачний, поки, знаєте, свіжий. Так, молоко згущене, щось планую пекти. Коктейль, від якого не знаю, де трубочка, чомусь немає трубочки.
Це мені.
Загущувач сметани, желе.
Не. Немає трубочки.
Ну, в тебе є такі трубочки, вставимо іншу. Масло, сметана, борошно, какао. Таке дороге какао, вісімдесят з чимось гривень, майже дев'яносто.
Я не взял какао.
Я так давно купувала какао, що я прям не знаю, коли його купувала, але дороге.
Я не взяла. Я не взяла.
В тебе є, ти вчора купувала собі Несквік. Два чупа-чупса, два ось таких льодяника було. І все. І більше нічого ми не купили.
І довольне мовпенятко з чупа-чупсиком, да? Сердечком.
Угу.
Смачне? Да, будемо зараз пекти щось з тобою?
Угу.
Давай. Ранок останнього дзвінка у школі показує, як за ніч розцвіли ось ці квіти, і Ростислав, позіхаючи, іде в школу. Нарешті і до нас прийшло сонечко. Сьогодні перший день, коли таке яскраве сонце. Я навіть прокинулася від того, що сонце світить в вікно, а я чимчикую на роботу. І нам сьогодні пообіцяли, що буде дуже і дуже тепленько. Тому я у гарному настрої показую вам наш місцевий Біг Бен. Йду по центральній вулиці нашого міста. Дуже гарно, сонечко, такі хмаринки малесенькі, такі легесенькі-легесенькі, і день просто чудовий. Кожного разу, коли йдеш по цій вулиці, неважливо забути, якою ціною ми ходимо по цій землі. Наскільки вже багато хлопців, це просто дуже. У нас вся вулиця стоїть в цих прапорах. Нехай береже кожного воїна Бог і його ангели-охоронці, бо на це дуже важко дивитися. Показую вам букетики, які у нас вже є замовлені. Багато в ці дні видалося у мене роботи, багато складання букетів і ще багато, як завжди, привозів, тому у мене не було ні часу, <laughs> ні бажання, ні натхнення знімати багато контенту. Я думаю, ви мені пробачите, але трішки краси я вам все ж таки покажу. Бо тільки я починаю виставляти квіти на воду, приходять люди, щось купують. Я люблю таку е, роботу, коли всього багато, коли багато роботи, але ти й багато втомлюєшся, я вам скажу, що роботи багатенько, і цілий день на ногах, коли ще хтось щось <laughs> хоче, якби то просто тільки виставляєш товар та й все, але ще ж приходять люди, та їм щось продаєш, якісь певні замовлення, тягнеш отакі ящики, в якому можу поміститися я. <laughs> Ну, така специфіка роботи. Я її дуже люблю і дякую за те, що вона в мене є. Така моя робота. Втомилася, але не дарма. Пішла з роботи задоволена, як слон, <laughs> такий маленький слоненятко. Робочих два дні на роботі пролетіли повз мене, я навіть не замітила час, коли так швидко пройшов один і другий робочий день, бо коли немає роботи, то час тягнеться довго. А в ці дні такі були насичені, тому швидко і пройшли. Показую букетик, який беру додому, для донечки подарую їй, вона дуже любить квіти, а вам показую все гарненьке, все свіжесеньке, багато всього я Отримала свіжого і люблю, коли саме свіжий товар. Тож ділюсь з вами цією атмосферою квітів. Взагалі сезон такого масового цвітіння – це червень місяць. Саме зацвітає еустома на теплицях, масове цвітіння троянди і ціни на квіти достатньо такі бюджетні, доступні, можна сказати, для всіх, бо зараз трішки ще вони кусаються у травні місяці, але вже почалося перше цвітіння наших українських теплиць, ось такі красуні. Все дуже гарне, а ми з вами переміщаємось в одне теж дуже гарне місце. Ну що, як ви думаєте, куди можна було приїхати після роботи? Ось так стану навпроти сонця. Ні, дуже мені в очі світить. Куди можна було припертись після роботи? Я дуже сильно за цих два дні <laughs> багато зробила роботи на роботі і навіть трохи втомилася. Так, зовсім, зовсім трошечки, але приїхала ще на участок. Покажу вам, що зацвіло, і хочу там, де можливо, по можливості вибрати бур'яни. Тому зараз покажу вам, що тут у мене вже є. Я прям шокована, що тут є. Діти там вже займаються своїми справами. Ростік, як настоящий чоловік, з молотком, а Ангеліна в... Це не пісок, це такий малесенький, мілесенький камінь, тому вона там копає. Його мучка така, <laughs> Ангеліна його копає прямо в відро. Копає без лопати, дякую, син. А я зараз займуся чим? Чим я займуся? Тим, що, що тут у мене є. Спочатку роблю огляд, що тут, що тут таке гарне, ну що тут таке гарне могло сховатися? Я не вірю. Це капець, полуничка. Клас, моєму щастю просто немає меж. Посіяла я ось шпинатик, і він вже такий теж гарненький. Ще декілька днів і можна буде його їсти. Ось цей очиток буде цвісти. Він, певно, що буде жовтим, але все засіюється такою мілкою травою, яку треба негайно просто прибрати, бо я поїду і за два тижні від вологи в землі вистачає і буде ліс. <laughs> Може бути просто ліс. Ромашка, яку я сіяла з насіння, і віолка. Ось тут малесенька така, але у мене ще є, я прям здивувалася, гігантуси віолуси. <laughs> Віола, яка в землі росте, і явно їй в землі дуже подобається. Прям їй комфортненько, бо подивіться, яка велика, вона ще й скоро зацвіте. Трояндочка у мене пройнялася одна, ще одна пройнялася красива. Потім у мене ще є лавандочка, можливо, вона в цьому році, але ні, вже скоро лаванда буде цвісти, але може на друге цвітіння осінню вона мене порадує.
Я прямо, я шокована. Я не була тиждень, були дощі, і я нічого не бачила, а тепер бачу навіть яблука! Три яблука! Я в шокі. Я шокована. Оце то да, три яблука. Круто. Добре, що ми дерева посадили саме в тому році, бо якби ми спочатку побудували будинок, а потім почали садити сад, то нам би ще прийшлося довго чекати того першого яблука. Так, іду, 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 іду далі, іду далі. Тут хто це, хто це? Я не можу повірити. Помідора, яка <laughs> явно шокована від цієї погоди, якій явно холодно, задумала, що їй потрібно цвисти. Ну, молодчинка, молодчинка, що вона не, не здохла. Перчик є навіть один, цибульки багатенько у мене є. І капуста стоїть. Капуста теж не здохла, але видно, що я її садила прямо під дощ. Дивіться, асфальт. Треба зараз швиденько сапою збити, щоб, щоб не було прям такого асфальту, поки воно ще трішки вологе. Можливо, у мене навіть буде синенька капуста на салат. Я, звичайно, не сажу гектари, а так, щоб можна було одну вирвати і зробити якийсь там салатик. Не знаю, цікаво вам чи ні, але круто! Покажу вам ще півники. У нас їх називають півниками або ірисами. Такий у мене є. Ось тут ще якийсь зацвіте. Я потім їх, коли у нас буде вже е, якийсь відгорожено, коли буде якийсь забор, я посажу десь прямо попід забор, вони класно розростаються. Ну, мені подобається. Воно собі цвіте, гарне, невбагливе, хороше. Мені, коротше, подобається, мене воно влаштовує все. Якщо воно мене влаштовує, то нехай воно мені е, і росте. Йду далі, покажу, що, що ще. Редиску треба виривати, бо ж вона зараз почне стріляти і поробить е, цвіт. А я не хочу, краще ми зірвемо ось таку меншу і з'їмо салатик. Якраз завтра буде салатик у нас. Вирву всю, щоб, щоб була класно. Перший такий врожайчик. <laughs> Вже ми брали, але вона була маленька. А ось це зараз саме дуже крута. Крутезна прямо. М-м-м. Клас. Ой, вирвала малюка. Малюка редисика. А так вирву, щоб вже вона тут не росла. І зараз просапаю.
Так, йду. Далі покажу, що є ще. Тоді прийду вже сапати і тоді вже прийду наводити порядок. Ой, гарно. Ой, ну мені вже так гарно, що я прямо не можу. Ось це та полуниця, яку я садила осінню, але вона ще маленька. Видно інший сорт, тут є декілька сортів, і вона трішки в тіні, тому вона ось така. Залишимо чоловіку, ми поїдемо, а він нехай собі тут перекушує. <laughs> Якщо вона буде, то нехай не перекушує. Треба теж її прополоти, дати їй трішки, трішки порухати землю. Ще в одному місці в мене теж є редиска, зараз я її всю повириваю і заберу на салатик. Дуже гарно приросли айстри, прижилися, гарнюні, гарнюні будуть у мене айстри. І ще ось такий ірис, але це якийсь має такий голубоватий відтіночок, а це ось має біленький. Біленький, гарний такий, ну такий прям симпатичний мені. Е, і ось тут у мене чорнобривці, ті, що того року самі собі насіялись. Я думала підсівати, але дивіться, їх не потрібно підсівати, <laughs> вони самі ще насіялися, і я їх дуже багато не хочу, тому нехай буде ось так. Самшитик, теж я його вкорінила, він такий в мене вже зелений, гарний і не захворів, бо самшит багато хворіє і може бути такий жовтий, на нього нападає якась штука, яка його їсть. І лавандочка, яка вирощена з насіннячка, маленька-маленька ще в мене, але така, вона підросте і буде гарна. Так все прям швидко-швидко підросло, що я прям шокована. Ха, і ось редиска, представте, вже прям все, вона вже вистрілила. Вона вже прямо вистрілила. Це та, що була посаджена прям ще до морозів тих, вона вже стрельнула і вона вже недобра все. Тому я піду зараз щось робити. Буду казати вам пока, до зустрічі з вами у новому відео. Дякую, що ви до мене завітали. Я дуже рада вашим коментарям, вашим вподобаєчкам. Я буду працювати. Ой, не можу вирвати. <laughs> Вам кажу мирного неба і всього вам самого-самого найкращого.